Зніму відосик з першим супербом, яка, скажімо так, з причиною, яка абсолютно у всіх цих моделях. Не працює освітлення салона, е, віжлива підсвітка, не працює підсвітка дверей і підсвітка багажника. Так от, показую, в чому причина. Знімаємо передню сідуху, знаходимо блок комфорту, від нього йде такий жгут, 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 жгут. І ось тут зараз покажу задні двері. І ось тут є отакі скруточки. До мене вже хтось їх робив, зробив неякісно. Видно навіть, да, от окислення таке от. Покажу окислення на полу є. А насправді дивіться, яка ситуація. Ось чому воно це все не працює. Тому що повідгнивали проводочки. Е, полік підняв, стоїть просто вода. І причому в кого не питався, у власників, вона стоїть у всіх. Е, роблять лайфхак, під сидінням прорізають під водійським і пасажирським дирочки в ковроліні. І періодично їх відкривають, щоб вся влага виходила. Тому що стьоків тут, для того, щоб вони, ця вода збігала, абсолютно ніяких не передбачено. А як вона сюди попадає, е, декілька разів заїжджав на мив, на мийку, дивився, попадає якось через резинки порогів. Хоча пороги ціленькі, все добре, резиночки всі плотні, свіженькі, а от попадає все одно водичка. Тому кому буде цікаво займатися, це все не складно, піднімається все на протязі там п'ятнадцять-двадцять хвилин. Єдине, що пропаяти і гарно це все загерметизувати. Думаю, що це все запаяю і просто в герметик залью його, саму скрутку, щоб вона не боялася вологи. Всім успіхів!